Михайло Іванович, Міша, Валік, підійти ближче. Златан Златанович, ви як газда мусите там бути. Спокійно, не спіши. Стільки, стільки вже йшли до того. Так, і вітер дує, все напружено. Я хочу сказати, що під ваші погляди, об'єктиви камер, ми починаємо відкриття шоколадного пантеону героїв Закарпаття від проекту «Шоколадний музей в Мукачівському замку». Будь ласка, хлопці. Внизу білий шоколад, да? Валентин Штефаньо. А ось ось він, шоколадний герой. Шоколадний Ференц Ракоці. Не трогати, не лизати. Це все для музею. І я думаю, що у журналістів буде запитання, а ми йдемо із Михайлом Колодко відкривати шампанське і пригощати вас сьогоднішніми солодощами. І хочу подякувати за сьогоднішній організований день гурту, який допомагає нам музичне оформлення «Party Zone», а також Олександру Ковалю, який дає можливість нас контролювати, щоб наші ідеї не зайшли дуже далеко.